Вітаю, друзі! У цьому коротенькому відео я вам розповім про основний догляд восени за полуницею. Тобто, що треба зробити, щоб полуничка у нас добре перезимувала і весною якнайкраще почала прокидатися і рости і розвиватися. Що ж, насамперед, треба просто необхідно її прочистити, не залишайте ні в якому разі ось такі вуса восени на зиму. Я, наприклад, на своїй цій діляночці за літній період прочищаю від бур'янів, від вусів десь 2-3 рази. Але вуса ці швидко наростають, тому це треба робити періодично. І так як зараз восени полуничка у нас набирається по максимуму усіх мікро- і макроелементів, щоб перезимувати, то багато чого вона віддає ось сюди, на ось ці дітки, на ось ці вуса. Тому треба, щоб по максимуму сам основний кущик материнський наситився поживними речовинами, і це дасть змогу йому, цьому кущику, добре перезимувати. От, тому обов'язково ось це все ми прибираємо і не залишаємо. Також можна прорідити трошки листя. Тобто в першу чергу видаляємо ось де є крапинку, ось такі хворі листочки, там з борошнистою росою чи іншими якимись збудниками. Прочищаємо, але не вирізаємо все таке ось листя зелене, темно-зелене, тому що якщо, наприклад, у своїх попередніх роликах про полуницю розповідав, що, наприклад, ось такі старі листочки темно-темно-зелені вже можна видаляти, а залишаємо більш світлі, молоденькі вони, щоб наростали, то зараз я, наприклад, раджу видаляти тільки хворі, а ось такі старі все-таки лишати. Чому? Тому що коли випаде сніг, це буде ще таким додатковим укривним матеріалом, коли ця зелена маса впаде на корінчики і більш його прикриє від вимерзання, від морозів. От. Тому очищаємо від бур'янів ось, і від ось цих усіх вусів. Ось вже тут почав трошки робити таку прополку, як ви бачите, тут трошки в мене щільніше посаджені кущики, там трошки більш вільно. От. Просто тут різниця між цими посадками один рік, і тому ось тут вже почав прочищати.
Ось так вийшло. А що ж, далі ми за бажанням, можна сказати, і обов'язково, але за бажанням і за, якщо є вільний час, підживлюємо полуницю з фосфорно-калійними добривами, наприклад, суперфосфат, або навіть просто, якщо у вас є у господарстві деревний попіл після опалювального сезону, так, що залишився, можете почистити там, якщо у вас невеличка грядочка, почистити котел чи піч і присипати кущики також цим деревним попелом. Ну, в принципі, це такий самий основний догляд за полуницею. Прополка, підживлення. І так, ще момент. У мене в цьому році було нашестя хрущів личинки, ось ви бачите. В мене молодий кущик, я його просто літом підсаджував, чи восени вже не пам'ятаю, зараз я вам покажу. Вони просто мені почали всі під'їдати ось цю полуницю. Ось тут можна бачити, що нема кущика, нема кущика бур'ян. От, далі пішли. Тут я просто це вже ось підсаджував молоденькі кущики. Що для цього робити? Також восени і літом це треба було робити. Обов'язково проливайте антихрущем. Я літом це зробив, помогло. Щоправда, зробив я це за два рази. Це вже після плодоношення, щоб не було ягід, щоб ви не їли це все їжу. А вже після того, як відплодоносила полуниця, обов'язково пролити антихрущем. Восени також зараз ось у цей період, вересень-жовтень, буде не зайвим пролити антихрущем ці кущики. Також обробити не завадить також від борошнистої роси, від шкідників інших. Тому ці всі обробки треба робити. Я восени це вже не роблю, наприклад, обробки по листю, тому що в мене, в принципі, кущики більш-менш здорові, мало кущів дає якісь на листях хвороби, тому що протягом літа я роблю мінімум дві обробки після плодоношення. От, і вона в мене більш-менш іде в зиму здорова. Ось такі нюанси і ось такий догляд за полуницею у вересні, жовтні, перед тим, як ми її вже відправляємо на зимівлю, так би мовити. Що ж, ось така грядочка зараз в мене вийшла вже після того, як я прочистив ці кущики, обробив. Як ви бачите, вона вже стала чистенька. І тому вже можна спокійно цю грядку на зиму залишати і не перейматися, що тут щось буде не так. Що ж, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, діліться власним досвідом, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. На все добре!